Вітаю, я журналістка медіагрупи «Іст Репортер», і сьогодні ми поговоримо із митцем Олегом Рокером. Добрий день, Олег.
Доброго дня, Марина.
Так, ми почнемо не про мистецтво, а, мабуть, із бекграунду вашого. Запрошую на прогулянку. Я знаю, що ви брали участь у Революції Гідності у чотирнадцятому році. А чи можете розказати більш детально про ваш досвід політичного активізму?
Ну, я б сказав, що навіть не в чотирнадцятому, а ще помаранчева коли була. Да, почали цікавитись. Ну, цікавились політикою, куди йде країна, що з нами буде. Ось, побачили, куди. Ну і дожили до чотирнадцятого, коли вже стало зрозуміло. Тим, кому було цікаво, стало зрозуміло, куди йде і що це може бути.
Тобто ваша політична позиція, скажімо так, надихнула вас піти у двадцять другому році добровольцем, правильно?
Ну, ми вже знали, що була, буде війна. Ми ходили на вишкіли, Східний корпус проводив вишкіли. Готувалися, так.
Угу. А з чого почалось ваше знайомство з мистецтвом? Ну, маю на увазі, коли ви почали творити, що, що вплинуло на це?
Да. Малював потрошки з дитинства, а щось таке вже готичне там почало виходити в восьмому році. Слухав, да, музика грала, щось малювалось.
Угу. Угу. Угу.
Якби то політика йшла, все воно виливалося от в таке на.
Угу. Я помітила, що більшість ваших робіт, вона виконана на тему соціального, на тему соціального, соціальної політики. І питання полягає в тому, а чи має мистецтво бути політичним, як на вашу думку?
Ну, я думаю, що і так, і так. І політичним, і не політичним.
Ну, а в вашому випадку вам це важливо?
Залежно від часу, я так думаю.
Ну, ви ж створюєте переважно цю тематику, значить, це вам важливо.
Ну так, так, звісно. Для мене, так. Да. Є люди, котрі малюють пейзажі, квіточки, так. Я от розмовляв недавно з нашою миткинею харківською Померанцевою. Любов Померанцева є така. В неї була виставка, і вона в госпіталі виставляла. І вона дивилась мої роботи і казала, що ні, це страшно для поранених, якби то, а це для нервів. Ну, я не проти, да. Може так, навіщо пораненим, да, це дивитись?
Ну, у вас така, я б сказала, у вас роботи, які не е, турбуються про психічне здоров'я поранених. Вони такі експресивні, достатньо провокативні, е, тригерні. Тобто ви не уникаєте таких тем. Для вас важливо саме актуалізувати подібні теми. Чому?
Ну, війна йде, війна. Щоб більше людей розуміло, що, що відбувається.
Я помітила, що наскрізною темою вашої творчості є боротьба та бажання помсти. Можна, можна сказати, що ви створюєте таку собі метафізичну або метафоричну помсту. Чи не здається, що е, все це має вплив на е, глядача в якості катарсису? Тобто е, це вивільнення емоцій і полегшення, як вам здається?
Ну, все так, все так, як ви сказали.
Ну, тобто ви е, створи, створюєте таке відчуття, ніби ми, як це сказати, завдаємо метафізичну, е, да, метафізичного болю з метою, е, як це, реваншу якогось.
Все вірно ви сказали, я не знаю, що тут і додати. Да. Іменно так.
Ну, можливо, були якісь коментарі з цього приводу від відвідувачів, що е, виставка переживається боляче, але з іншого боку є відчуття полегшення. Що взагалі відвідувачі кажуть?
Старшого віку люди не дуже сприймаються, звісно. Вони взагалі не, не розрізняють а, один малюнок від іншого, одну роботу від іншого. Взагалі їм що одна, що інша, буває таке.
Угу, угу. Ні, ну зрозуміло, що тема війни, деякі просто абстрагуються від неї, не хочуть нічого чути, а деякі дуже, е, як це, болезненно все це сприймають і не можуть прийняти цю також е, реальність. Тобто є таке відторгнення, і це те, те, що ви створюєте, це, звісно, правильно і корисно, але з іншого боку дуже-дуже дуже тригерно для нашої свідомості, яка ще е, довгий час буде цю травму переживати, мені здається.
Буде. Як одна художниця мені сказала, що сподіваюся, що скоро не буде війни і року, який мене вдохновляє на все це, якби то. Не тільки, не тільки війна вдохновляє, звісно, а нас це малюнки, грубе слово, вдохновляють.
О, якраз хотіла, да, запитати з цього приводу, а що вас надихає, тому що от коли дивишся на всі ці роботи, то бачиш вже знайомі образи з якихось рок-гуртів. Можете більш з цього приводу розказати?
Звісно, можна сказати, що кожний малюнок – це той Slayer, той там A C D C вдохновляло, той там надихало, не знаю, Дімі Бургер якийсь-небудь там. Або взагалі Dark Electro. Теж дуже так надихало пропаганда кацапська, коли там розповідали вони, що ми тут їдемо дітей, ну, кушаємо, в смислі, да, всіх вбиваємо за російську мову.
Мгм.
І надихало, да, таке щось намалювати, ага, от ось такими, да, ось з якимись такими іклами, з такими, да, кроваві, страшно.
Ага. С- Спровокувати російські ЗМІ.
Ага, ось. Хунта, хунта, от.
Пі- Підтвердити стереотипи, зіграти якраз на цих стереотипах.
Ну, так. Хтось це сприймав напряму, да, що, що так і є, що так воно і є.
Це така сама по- пос- постіронія, можна сказати.
Кого гумору, кого, да, не вистачає.
Незрозуміло, де правда, а де насправді іронія.
Ну, так.
Е, ще цікавий момент. Е, я коли досліджувала вашу творчість, то зрозуміла, що ви дуже вдало поєднуєте українську міфологію і окультну, е, адаптуючи її до сучасних реалій. Е, ну, ми можемо бачити руни, чорне сонце. Чи можете пояснити цей зв'язок?
Зв'язок, якби то прямий.
Мгм.
Тому що свого часу е, я був в такої, можна сказати, релігійної організації е, Дарбожники.
Мгм.
Так, там сонечко таке з тризубом, Мага Віра, Селенко, да, там трошки окультизму. Ну, і ці, ці люди, вони теж ходили на, на Майдан. Я з ними познайомився на Майдані.
Мгм.
Ну, і звідти, звідти трошки окультизму в моїх малюнках.
І фінальне питання на сьогодні: чи плануєте й далі розвивати своє мистецтво і виносити його на загал?
Ну, я ж кажу, так. Закончити, закончити оце доробітки.
Мгм.
Є ще доробітки, взагалі штук двісті, ну, це на, на це дуже багато часу піде.
Ну, але ж ми кажемо не...
А хочеться, вже хочеться щось нове робити, так, да.
Е, кажу, ну, ми ж кажемо про те, щоб не а, просто в тумбочку складати мистецтво, а навпаки популяризувати його, це ж дуже важливо.
Так, так. А ви про це? Ну, звісно, звісно, на загал, да, звісно. Тому що такий час, да, не, це все, все ж не для себе чисто. Ні, робилось чисто для себе, але на загал теж для, для людей теж це адресовано комусь. І щоб цей хтось, я хочу, побачив це все ж таки на спочатку для себе було, да.
Ну, оскільки без глядача не може існувати і мистецтво, насправді. Глядач так само важливий, як і автор.
Ну, так, згоден, звісно, да.
Ну, і на цьому, мабуть, закінчимо нашу бесіду. Дякую дуже вам, Олег, за, за ваше мистецтво, за те, що ви надихаєте, за те, що ви реагуєте на сучасні події, за те, що ви невпинно боретеся. А Дякую вам.
Вдячний вам, що таку увагу приділили мені. Е, Сподіваюся, що зустрінемось. Україні слава!
Слава Україні!